Ярмарок вакансій для ветеранів у Запоріжжі. Про переваги, які надають робітникам після служби, зокрема, розповіли і представники Метінвесту. Нині на запорізьких підприємствах компанії відкриті понад тисячу двісті вакансій.
Ми розуміємо, що дуже важко знайти вже готового спеціаліста, тому компанія йде на те, що ми учимо потенціальних кандидатів і готові вчити з нуля. Також у нас є така можливість, це наш університет, Метінвест Політехніка, де ми можемо також надавати навчання.
Підприємства Метінвесту пропонують стабільну конкурентну зарплату, широкий соцпакет, можливість поселення у гуртожитках. Окрему увагу приділяють реабілітації та адаптації до цивільного життя.
В таких хабах.
У таких хабах є адаптація для ветеранів, тобто пропонують навчання, тим більше зараз є гранти, можна самому організувати свою справу.
Микола – працівник Запоріжсталі, нині боєць сто десятої бригади Т Р О. На війні з двадцять другого року. Попри важке поранення, чоловік продовжує боронити Запорізький край. Відвідавши ярмарок, каже, дізнався чимало про можливості для ветеранів.
Мене зацікавила.
Мене зацікавила освіта, правова, економічна, саме щось у цьому плані.
Відвідав ярмарок і ветеран війни запоріжсталевець Анатолій Узлов. Чоловік, який після важкого поранення повернувся працювати на рідне підприємство, впевнений, такі заходи – чудовий спосіб адаптації воїнів до цивільного життя.
Люди, які повертаються з війни, ну, повинні ставати до е, цивільного життя і повинні, ну, якось залучатися і заробляти гроші.
На заході тридцять сім запорізьких ветеранів та членів їхніх родин отримали сертифікати на придбання житла. Серед них діючий військовослужбовець пан Микола.
Так, радість загалом, такі змішані почуття, тепер турботи, такі приємні клопоти.